Близько шістдесят відсотків робочої комп'ютерної техніки морально застаріла. Таку інформацію на останньому засіданні виконавчого комітету оприлюднив начальник Д П І в Івано-Франківську Дмитро Романюк. Тому в технічному плані податківці гостро потребують модернізації. Щоправда, грошей з держбюджету на ці потреби не вистачає. Відтак з проханням виділити п'ятсот тисяч гривень фіскальники звернулися до місцевої влади. Цих коштів вистачило б на нову сучасну телефонну станцію. За її допомогою податківці хотіли б автоматично нагадувати платникам про фінансову чи документальну заборгованість.
Причини можуть порушення цього бути різні, та? Об'єктивні, там, суб'єктивні, а може десь воно може відбутися в силу того, що платник податків десь не своєчасно знав, був інформований про певні питання, чи він не до кінця, можливо, знав про вимоги законодавства, чи про якісь терміни, чи про інші важливі речі, розумієте? І я думаю, що ми повинні попробувати донести цю інформацію. Безумовно, фінансових санкцій застосовується дуже багато, починаючи від неподання звітності, закінчуючи десь там несплатою податкових зобов'язань, не декларуванням податкових зобов'язань, несплатою своєчасною цих податкових зобов'язань. Це такі факти мають місце.
Потребу в оптимізації процесів оподаткування та збільшення надходжень до місцевого бюджету чиновники визнають. Адже згідно прогнозів держбюджету дві тисячі дванадцятого року фінансування з центральної казни для самоврядування стане ще меншим.
Перший кошик – це дев'яносто сім відсотків з доходів фізичних осіб, і для нас це катастрофічно стає, тому що фактично ми будемо думати, як заплатити заробітну плату вчителям, лікарям за рахунок наших доходів.
Чи виділить місцевий бюджет кошти для технічного переоснащення податківців, вирішуватимуть депутати вже на найближчій сесії міської ради.